Ось ніч минула, ранок вже настав, і Авель виспався так гарно. У лісі під кущем вже не лежав, на подушці лежав біля дивану. Поснідав гарно, що йому дали, не мишкою, що в лісі відкопав він. Смачної їжі миску подали, такої ще ніколи не вживав він. Пішов до Голіафа тоді він. Пішли на вулицю обидва погуляти. Ти, дядечку, мені щось розкажи про Бога, як учора обіцяв ти. Ну, добре. Я спочатку ось почну. Я розкажу, як Бог наш все творив. Наш Бог є працьовитим дуже. Спочатку небо й землю нам створив. Творив шість днів, на сьомий відпочив. Тобі розповідать спочатку буду. Кожного дня Господь щось сотворив, і знати більше ти про Бога будеш. А я почув усе від хазяїв. Вони про Бога все добре знають, бо щонеділі ходять вже вони до церкви, де Слово Боже читають. Лише була темрява навкруги, і на землі ще не росло нічого. Найперше тоді світло Бог створив, щоби темряву відділить від нього. І світло назвав Бог днем, а темряву тоді назвав він ніччю. Отак і стався у Бога один день, в який Господь почав усе творити. Так перший день у Господа зійшов. В цей день нам землю й небо дав Создатель. Так перша ніч і перший день пройшов, і на землі почався відлік часу. Була лише вода навкруг землі. Бог вирішив, що розділити треба. Наполовину воду розділив, і ту серединку назвав тоді він небом. З одної половинки Бог створив тоді річки, моря та океани, а другу він хмаринками зробив, щоб літом дощик, взимку сніг щоб падав, щоб літом дощик землю поливав, росли на ній, щоб ягідки смачненькі, у полі хліб у пору дозрівав. Бог посила із неба дощ рясненький.
А взимку сніг, щоб землю накривав, мов кожушинкою ховає від морозів. А на землі і океани, і моря такі величні і такі чудові. Життя ніде не буде без води, тому вона і на землі, і в небі. Вода слухняна Богові завжди. Моря та океани мають берег. І в небесах лише Господь один, дощі й сніги нам шле у свою пору, і літечком веселка угорі нагадує, що Бог глава усьому. А між морями виріс суходіл. Той суходіл назвав Господь землею. Ось так пройшли і день, і ніч тоді. День третій Бог за працею своєю. Земля і небо, і моря вже є, та все було якесь навкруг порожнє. І Бог творіння те усе своє і далі вдосконалювать продовжив. Промовив Бог: зросте хай на землі усяке дерево, трава нехай зростає, і це усе приноситиме плід. Усе цвістиме і буде дуже гарно. Ось так і стало. Виросла трава, в ній квіти гарні й запашні рясніли, дерева принесли свої плоди, навкруг було для ока гарне й миле. Ось що у третій день Господь створив. Усе буяло в третій день красою. Не сів він в третій день, а він відпочив. Творити все і далі Бог продовжив. І зараз тішимось природою усі, милуємося квітами, лісами, їмо із вами ми з дерев плоди і насолоджуємось Господа дарами. Дерева восени дають плоди, і дітки їх із радістю вживають, і на городах овочі рясні на їжу людям також дозрівають. Весна нас тішить квітами завжди, а літо гріє сонечком горою. Для нас всі пори року Бог створив, і кожна з них милує нас красою. А чи людина дякує за все, що Бог створив тут на землі для неї? Давай з тобою дяку принесем за всі дари прекрасні Творцеві.
Ну, на сьогодні досить, друже, вже. Потрібно повертатися до хати. Хазяйка кличе до обіду вже. Сьогодні буду вже відпочивати.